Вони – майбутня влада міста Ужгорода. Лідери учнівського самоврядування з різних шкіл підвели підсумки річної роботи та поспілкувалися з діючою владою міста. Розповіли про розважальні, благодійні та освітні заходи, що вдалося організувати за рік, та поділилися власними проблемами.
Але організаційний момент е, дійсно поки що слабий, і дійсно приходять різні люди, е, колись хтось не приходить зовсім, е, деякі школи зовсім закриваються від самоврядування і по-старому намагаються жити.
Ефективне керування школою на рівні з учителями та директором – те, чого чекають від свого лідера самі школярі. Євген Доманський був президентом учнівського самоврядування рік. Восени його переоберуть. А поки ділиться своїм поглядом на проблеми учнів та каже, здобутий досвід лідерства дуже цінний.
Зараз я десятикласник, на одинадцятий клас я їду в Америку по програмі майбутніх лідерів, обміну майбутніх лідерів. Насправді це дуже хороший досвід, я впевнений, що він мені знадобиться в житті, адже це, в принципі, керівна посада. Ми над цим вже думали стосовно створення на базі міської ради, співпраці, безпосередньо співпраці з міською радою. Якщо виникає якась проблема біля нашої школи в місті, тобто ми їм говоримо, якщо вони прислухаються до нашої думки, це для нас дуже добре. І якщо вони вирішать це питання завдяки нам, то це для нас великий плюс.
Наступного року школярі планують розділитися на комітети та будувати роботу відповідно до власних смаків та виключно добровільно, аби лідерів обирали самі учні, а не вчителі та директори.
Індивідуально підходити. От спілкування лише допоможе вирішити якісь спільні, ну, якісь глобальні більше проблеми. Ну, шкільні, я про шкільні говорю. А так, якщо це все буде так, що от ти мусиш зробити то, ти маєш піти туди, ніколи без бажання не буде гарного результату.
Наступного тижня школярі побувають у кабінеті міського голови. Кожен може прийти, побачити, як проходить робочий день мера та повчитися азам керування. Бо ж, імовірно, саме вони, активні та перспективні ужгородські школярі, і є майбутня влада міста.
І плідний день. Ми зустрілися сьогодні для того, щоб підвести